У тихому англійському містечку найкращі подруги-підлітки зустріли своє перше кохання онлайн. Арон був турботливим та романтичним, Конор ніжним і розуміючим, Люк впевненим і стильним. Вони ніколи не знімали шапок, завжди ховали обличчя. Їхні будинки залишились недосяжними, але дівчата не підозрювали нічого, адже закохані часто носять рожеві окуляри. А потім одна з них випадково побачила те, чого не мала бачити. Інколи той, кого ти добре знаєш, може виявитись абсолютним незнайомцем. Вейбрідж, графство Сурей. У цьому мальовничому містечку проживає близько 16 тисяч осіб. Саме там, у 2009 році, сталася історія, яка потрапила до заголовків газет по всьому світу. Джесіка Сейерс була звичайною підліткою. Їй подобалось робити те, що й іншим дівчатам у 16. Ходити в кіно та піцерії, експериментувати з одягом та макіяжем, а також гуляти з друзями і подругами. Джес проживала разом зі своєю бабусею Мері з тих пір, як їй виповнилось 14. Зі старенькою в неї були досить теплі стосунки. Вони любили проводити час разом, спілкувались на різні теми та жартували. Часто ці жарти стосувались різниці у віці і протилежним поглядам на життя, бо бабуся була не дуже сучасна. Мері неначе знов проживала другу юність поруч з онукою. Та виховувати підлітку – непроста задача. Жінка з деяким острахом очікувала того, що рано чи пізно Джес зайде до неї в кімнату та скаже, що їй подобається якийсь хлопець. Вона розуміла, що в наш час мати перші стосунки в її віці – це нормально, та бабусю це все одно лякало. І події, які стануться зовсім скоро, лише підтвердять, що її страхи були цілком виправдані. Коли Джесіка прийшла до нової школи, то познайомилась з дівчинкою, яка стала їй ліпшою подругою. Так як дівчина воліла не оприлюднювати свою особистість, я буду називати її Лізі. Джес та Лізі дуже здружились і стали просто нерозлучними. Вони говорили по телефону щодня, постійно бачились, гуляли разом і, як більшість подруг, обговорювали хлопців. Та інколи до них приєднувалась ще одна дівчина – Джемма Баркер. Вона була однокласницею Лізі, хоч і старша від дівчат на 2 роки. В такому віці різниця зазвичай ще відчутна. Та у їхньому випадку Джемма гармонійно влилась в цю невелику компанію. Джес та Лізі вважали її крутою, цікавою та в якійсь мірі своєю людиною. У Джеми вже були права, тож дівчина водила машину.
І це було величезним плюсом для її подруг, оскільки дівчата могли поїхати тусити куди завгодно. Бабуся Джесіки не дуже тепло прийняла нову подругу, вважаючи, що та занадто доросла і може негативно вплинути на дівчат. Їй не подобалось, що Джемма водить занадто швидко. Радила Джес завести подруг свого віку, але онука не слухала її. За рік всі троє дівчат стали неймовірно близькими і за цей час вже знали все одна про одну. Хто про що мріє, які звички має, кого що турбує, чи які хлопці подобаються. Вони ділились одна з одною буквально всім. Подруги часто бачились і, крім цього, обмінювались швидкими повідомленнями у месенджері. В той період соціальні мережі ставали все популярнішими, і звісно, що кожна з них мала свій акаунт на Фейсбуці. Так, одного дня Лізі отримала заявку в друзі від хлопця на ім'я Арон Лемпард. Дівчина не знала його, але побачила, що в них є спільна подруга, і це Джемма. На його акаунті Лізі роздивлялась фотографії підтягнутого і привабливого юнака. Він одразу сподобався їй візуально, бо Арон був стильним. І те, що він товаришував з Джемою, якось заспокоювало і викликало довіру. Коли Лізі запитала подругу, що вона знає про Арона, та сказала, що це брат її хлопця. Розповіла, що вже деякий час зустрічається з його старшим братом Джеком. Також Джемма сказала, що вони із заможної родини. Вона знає це, бо постійно ходить до нього додому. Лізі послухала подружку і прийняла цю дружбу онлайн. З тих пір молоді люди почали багато спілкуватись. Вони переписувались протягом 2 місяців. Арон робив їй купу компліментів про те, яка вона приваблива, і завжди писав «Привіт, маленька». Лізі дуже подобалось це. Оскільки Джемма поручилась за хлопця, дівчина почала з ним онлайн стосунки. Та з плином часу їй хотілося більшого. Арон став небайдужим їй, тож не дивно, що Лізі прагнула побачити його на власні очі. Та хлопець постійно знаходив якісь відмовки. Кожного разу це звучало як поважна причина, але Лізі вже урвався терпець. Вона дала зрозуміти, що або зустріч, або немає сенсу продовжувати спілкування. Це стало поштовхом для хлопця нарешті зважитись піти на реальне побачення. Арон жив у Епсомі, тому сповістив дівчину, що візьме таксі та приїде до її району. Нарешті юні закохані зустрілися в парку біля будинку Лізі. Перша зустріч була незабутньою від тієї кількості емоцій, які пережила дівчина. Це було її перше кохання, тож вона з приємним хвилюванням чекала на подію, що була дуже важливою для неї. Вона уявляла, яким буде це побачення, що вони робитимуть, і навіть трохи нервувала, чи виправдає він її надії, чи сподобається вона йому в реальному житті.
Коли Лізі побачила Арона, від серця відлягло. Він виглядав точнісінько, як на фото, зростом приблизно 1,70 м, одягнений в темний мішкуватий одяг і шапку з китицями. Образ був доволі стильним та сучасним. Він приємно пахнув чоловічим парфумом і говорив доволі впевнено, хоча його голос був досить м'яким. Лізі одразу відмітила його манеру ходити. Як їй здалось, він робив це доволі мужньо. Вони приємно провели час, гуляючи на свіжому повітрі, а вже через 2 тижні Арон запитав, чи стане Лізі його дівчиною, і отримав беззаперечне «так». Кожен раз, як вони бачились, Арон доповнював свій образ якоюсь шапкою. Ніколи її не знімав, навіть у приміщенні. Дівчина не наважилась запитати, чому. Можливо, Арон мав якісь проблеми, і їй не хотілося б задіти його заживе. Я ніколи не просила його зняти шапку. Я подумала, можливо, він втратив волосся, бо страждає на щось типу алопеції. Я вирішила, що з ним сталося щось погане, і тому він не хотів знімати шапку. Вже незабаром Лізі познайомила свого хлопця з ліпшою подругою. Джес була рада, що в них все так склалось. Вони з Ароном знайшли спільну мову і почали дружити. Спілкувались практично щодня через месенджер чи по телефону. Арон мав достатньо часу на обох подруг. В розмові з Джесікою він часто згадував свою дівчину і казав багато приємних слів на її адресу. Джес передавала все це подрузі, що робило Лізі ще щасливішою. За кілька місяців стосунків Лізі ще жодного разу не була у гостях у Арона, на відміну від Джеми, яка постійно показувала його свіжі фотографії в нього вдома на своєму телефоні. Бо, як ми пам'ятаємо, вона зустрічалась з його старшим братом і тому частенько бувала там. Коли Лізі говорила про це з хлопцем, той завжди мав поважну причину на те, чому зараз не час знайомитись з його рідними. Спершу він сказав, що в його сім'ї сталася трагедія, і один з його братів потонув, а інший захворів на лейкемію. Цікаво, скільки всього братів в нього було? Я нарахувала вже 3. Отже, Лізі була дівчиною Арона, а Джема зустрічалась з його старшим братом Джеком. В якийсь момент Джесіка почала відчувати, що їй теж хотілося б мати щось подібне. Свій перший хвилюючий досвід з протилежною статтю. Вона відчувала себе трохи самотньо, особливо на фоні ліпших подруг. Джес поділилась з ними цими думками і раптово отримала повідомлення на Фейсбуці. Воно було від хлопця на ім'я Люк Джонс. Він був спільним товаришем Джеми та Арона. Джес зраділа новому цікавому знайомству. В її голові це аж ніяк не виглядало підозрілим. А від потоку компліментів, що лились від хлопця, розум Джесіки взагалі відключався.
Люк був старшим на рік і справляв враження дуже впевненого в собі молодика. Спочатку вони розмовляли тільки онлайн, а потім почали ходити на побачення. В Люкові було все те, що Джесіці подобалось у хлопцях. Особливо це стосувалось зовнішнього образу, бо спершу він зачепив її саме цим. Люк носив одяг та взуття відомих брендів, зачісував волосся і завжди надягав кепку. Хлопець висловлювався доволі ексцентрично, використовуючи своєрідні вирази та сленг. Навіть коли писав повідомлення, у нього була власна система, як скорочувати слова чи видозмінювати їх. Йому вдалося зацікавити Джес, тож вони почали зустрічатись як пара. Це неабияк тішило дівчину, бо саме про це вона й мріяла. В той період, що Джесіка, що Лізі були захоплені новими стосунками і майже весь час проводили зі своїми хлопцями. Джемма, в свою чергу, відійшла на задній план. Вона знайшла роботу на повний робочий день і сповістила подруг, що тепер дуже зайнята. Але дівчат це не сильно засмучувало, бо так вони могли більше уваги приділяти особистому життю. Люк Джонс був першим хлопцем Джесіки. До нього в неї не було ніякого досвіду у стосунках. Вони тримались за руки, обіймались, інколи цілувались, але не заходили далі цього. Дівчині було комфортно залишатися на такому рівні відносин, бо вона ще не була готова до чогось серйознішого. Але Люк ставав все більш наполегливим у питанні інтиму. Незважаючи на прохання Джес залишити все як є, він постійно намагався засунути руки їй під спідницю чи в штани, торкався пальцями інтимних місць. Джесіка була змушена ледь не відбиватись, бо Люк наче не чув її. Це дуже засмучувало дівчину. Вона втомлювалась від суперечок з ним на цю тему і не знала, як вирішити проблему. Джес мала почуття до Люка, хоча він виявився занадто черствим та нахабним для неї. Та поки дівчина була у від'їзді на зимових канікулах, до неї дійшла звістка, що Люк вже залицяється до іншої дівчини з їхньої школи. Коли Джес хотіла з'ясувати з ним це питання, хлопець написав їй, що провів новий рік з новою подругою. Не дивлячись на всі непорозуміння з хлопцем, Джесіці було боляче. Тож ображена дівчина висловила свої почуття у Фейсбук, написавши: «Ненавиджу вас обох, одне одного варті, піструноголові». Цей допис побачив інший юнак – Конор Маккормак. Він знав Люка особисто, але в цій ситуації вирішив підтримати саме Джес. Завдяки цьому вони познайомились. Конор назвав Джес дуже милою і додав, що вона не заслуговує на таке ставлення. А потім сказав, що Люк розповідав йому всі особисті подробиці між ним та Джесікою, і як він обурений постійними відмовами дівчини. У перші дні спілкування хлопець був в якості жилетки для Джес, в якому вона могла виплакатись. Через декілька тижнів їхні розмови перейшли на новий рівень спілкування, більш близький та глибокий.
Це був період, коли дівчина захоплювалась Джастіном Бібером. Вона була підліткою, яка закохалась у молодого співака через екран, як і тисячі інших. А Конор дуже нагадував їй цього артиста, бо на фото мав подібну зачіску. Певно, в ті роки вона була неабияк актуальна, тож Джес була в захваті. А Конор ще й сказав їй, що його тато працює на Саймона Коуела і може дістати їм квитки на концерт. На фото Конор відрізнявся стилем одягу від попереднього хлопця. Носив сорочки, застебнуті аж до самого верху, джинси скіні та кросівки на товстій підошві. Вперше вони зустрілись 26 січня 2010 року під деревом, яке росло на газоні біля будинку дівчини. На зустріч Конор прийшов одягнений скромніше, ніж виглядав у Фейсбуці. А ще Джес не могла роздивитись його обличчя як слід. Він натягав шапку низько на очі, а зверху ще й капюшон від худі. Переважно дивився собі під ноги, через що розгледіти лице повністю було складно. Та вони вже провели тижні за розмовами в чаті, тому Джес було важливе те, яка він гарна та цікава людина. Однак, коли вона заговорила до нього, то була сильно здивована тим, що хлопець нічого не казав у відповідь. Натомість він писав все в телефоні та показував їй екран. Це було дуже дивно. Потім він написав, що має алопецію і через це дуже сором'язливий. Джесіка одразу згадала свого брата і що той також страждає від цього захворювання. Тому ніколи не вимагала від Конора, щоб той зняв шапку. Якщо йому зручніше писати, ніж говорити, то нехай так і буде. Конор відрізнявся від усіх, кого знала Джесіка. Він був дуже турботливим, милим і приємним. А це те, чого їй бракувало – доброго хлопця, який буде любити та підтримувати її. Дівчині було комфортно в цих стосунках, незважаючи на те, що вона ніколи не чула його голосу та погано бачила обличчя. Джесіка все одно закохалась у Конора по вуха. Знайомі обох подруг спостерігали за їхніми стосунками зі сторони і не могли второпати, як це працює. Їхні хлопці були якісь дивакуваті, а те, що вони з'явились нізвідки через інтернет, взагалі насторожувало. Їхні фотографії були наче зроблені в один короткий період, але при цьому в друзях була величезна кількість людей. І що цікаво, Арон, Люк та Конор як на підбір жили у розкішних особняках на Сент-Джонс-Гіл. В тому районі живуть переважно зірки кіно, спорту та телебачення, або просто заможні люди і бізнесмени. Однак ні Лізі, ні Джес жодного разу не були запрошені додому до своїх хлопців. Вони чекали на зустріч з ними лише біля воріт до приватного сектору, який був під охороною.
Та коли дівчата були разом, жоден з їхніх хлопців ніколи так і не приходив. Якось подруги навіть прочекали їх до 4-ї ранку. Арон та Конор писали, що ось-ось будуть, але так і не з'явились. Лізі прийшла за адресою, де вона, як вважала, живе її хлопець. Коли дівчина постукала у двері, їй відкрила покоївка та сказала, що ніхто з таким ім'ям в цьому будинку не мешкає. Коли дівчина попрохала Арона пояснити, той сказав, що батьки дуже переймаються за його безпеку і тому попросили прислугу не казати, що він там. Це ніяк не вплинуло на стосунки Лізі з Ароном, навпаки, вони таки пішли далі. Їхній перший статевий акт стався у цілковитій темряві, бо обоє ще не мали досвіду і дуже соромились. Більшість одягу також вирішили не скидати. Арон навіть шапки не знімав. Головне залишити <laughs> носки для сексу. І у Лізі не було до цього жодних питань. Вона була приємно вражена тим, як все пройшло. Та вже в травні цього ж року дівчина знайшла те, що шокувало її. Це був звичайний вечір. Арон прийшов в гості до Лізі та грав з її молодшим братом в Лего. Хлопець попрохав її принести його ключі. Сказав, що ті на тумбочці. Дівчина ретельно все оглянула, але ніяких ключів там не було. Лізі подумала, що, можливо, він залишив їх в своєму рюкзаку. Тож вона відкрила сумку, а там всередині дівчина побачила рожевого гумового піструна. В цей момент Арон помітив, що обличчя його дівчини було білим, як стіна. Хлопець одразу все зрозумів. Він зніяковів та пояснив, що використав цю штуку з нею лише один раз. Та Лізі це дуже засмутило. Вона не давала згоди на подібні експерименти, тим паче, коли це була її перша інтимна близькість. Їхні з Ароном стосунки похитнулись. Вона почала віддалятись від хлопця і все менше спілкуватись. А тим часом її подруга Джес все ще зустрічалась з Конором. Того ж тижня він сказав, що втратив бабусю, а потім запитав, чи може залишитись в неї на ніч. Як тут відмовити, якщо йому була дуже потрібна підтримка? Джес знала ставлення власної бабусі до того, щоб у неї гостювали хлопці, однак ця ситуація була винятком. Тож Джес сподівалась, що Мері все зрозуміє. Бабуся дійсно дозволила Конору переночувати у них, але мала певні умови. Двері кімнати дівчини повинні бути відчиненими, поки вони обоє знаходяться там. Ніяких поцілунків і тим паче чогось серйознішого. Джесіка попередила бабусю про те, що Конор не розмовляє, а лише пише текстом. Коли він прийшов, то промугикав Джес якісь звуки. Та зрозуміла, що він питає, де її кімната. Він сів на ліжко, і коли зайшла бабуся, просто мовчав. Жінка побачила, що той в шапці. Вона розцінила це як невихованість та сказала, що в них вдома дощ не йде, тож він може зняти свій капелюх. Та Конор проігнорував це. Бабусі Джес він зовсім не сподобався. Проте вона вже пообіцяла, що дозволить йому залишитись на ніч, тож просто пішла у своїх справах.
Хлопцю було все одно на правила та заборони бабусі, тож, коли стемніло, він поліз до Джес у ліжко. Спочатку це були просто обійми та поцілунки. Та вже зовсім скоро він стягнув з неї піжаму і спідню білизну. Дівчина напружилась та попросила його зупинитись. Вона не хотіла, щоб це відбулось просто зараз. Та Конор не чув її. Він скинув її одяг на підлогу, спустився вниз та почав працювати язиком. Я сказала: ні, можеш зупинитись, будь ласка.
And I was saying, no, stop, please.
Моя бабуся в сусідній кімнаті.
My nan's in the next room.
Це неповага до неї, цього не може відбуватися. Тож я казала ні, а він не зупинявся.
And I was saying no, and he didn't stop. And then he was getting aggressive.
Потім він ставав агресивнішим і все більше і більше вставляв пальці в мене.
And he was inserting more and more fingers into me.
І я казала: ні, зупинись, бо мені було дуже боляче.
And I was saying, stop, I was in a lot of pain.
Він продовжував.
And he wouldn't stop. No matter how much I
Неважливо, як я благала його, він не зупинявся. Дівчину врятував дзвінок від Лізі. Подруга по голосу зрозуміла, що з Джес щось не так. Але вона не встигла нічого розповісти, бо Конор протягнув їй телефон, де було написано: «Скажи їй, що Арон потрапив у ДТП». Лізі була в шоці, коли почула це. Вона тиждень майже не розмовляла з ним після тої знахідки у рюкзаку. Джесіку ця новина приголомшила не менше. Вони весь день були разом з Конором, і він навіть слова не написав ні про яку аварію. «Скажи їй, що він пролетів через лобове скло і знаходиться на апараті життєзабезпечення», – додрукував він. Джес все передала подрузі. Лізі була дуже розгублена і навіть вважала себе винною в тому, що сталося. Коли вони договорили, то лягли спати. Та після таких новин Джес не могла заснути. Конор лежав поруч з нею, але по відчуттям було так, наче вони на різних планетах. Вечір склався не найкращим чином. Дівчина лежала та аналізувала все в своїй голові, а потім вирішила повернутись до сплячого Конора. Поки той спав, шапка змістилась вгору, і дівчина могла чітко бачити профіль його обличчя. Це був Арон, той самий Арон, який зустрічався з Лізі, і який начебто як зараз мав бути в лікарні на життєзабезпеченні. Від усвідомлення цього у Джес душа в п'яти пішла. Вона щойно зазнала наруги від хлопця своєї найкращої подруги. Виходить, що він весь цей час прикидався іншою людиною. Джес була такою шокованою, що ледь дочекалась ранку, аби просто вигнати його з будинку без жодних пояснень. З тих пір Конор Маккормак зник назавжди, а ось Арон Лемпард з'явився наступного дня. Тато Лізі приїхав забрати її зі школи. Арон сидів у його машині, без жодної подряпини. Він спокійно сказав, що в нього була хлистова травма. Вже було абсолютно зрозуміло, що у всій цій історії щось нечисто. Джес пішла в поліцію, аби звинуватити Арона Лемпарда у сексуалізованому насиллі. Лізі не могла повірити, що все це дійсно правда. Та який сенс Джесіці брехати найкращій подрузі про таке?
Арон якраз був вдома у Лізі, і та сказала йому, що він може надати поліції довідку з лікарні, яка підтвердить, що Арона не могло бути вдома у Джес в той час, коли стався напад. Але ж він не мав ніяких довідок. Коли поліціянти приїхали за адресою, де начебто проживав хлопець, там і близько не було ніяких Аронів. А тим часом на сцені знов з'явився Люк Джонс, той хлопець, з яким Джес зустрічалась ще до Конора. На своїй сторінці у Фейсбук він написав пост, в якому взяв всю провину на себе. Мовляв, це він був в спальні Джесіки і намагався скоїти над нею наругу. Певно, ви зараз збентежені. Поліція теж була. Вони дізнались, що Арон запланував зустріч з Лізі біля річки, але замість дівчини його зустріли поліціянти. Хлопця відвезли до поліцейської дільниці, та перш ніж піти до кімнати допитів, вони вирішили обшукати його. Для цього йому треба було роздягтись. Тож, коли з Арона Лемпарда зняли одяг, детективка Фіона Кларк сказала: «Але ж це дівчина». Не існувало ні Арона, ні Люка, ні Конора. Всіх цих трьох хлопців відігрувала одна особа – Джемма Баркер. Так, та сама доросла подруга дівчат. І зараз багато хто задається питанням: як? Як вони могли не впізнати свою подругу? Невже ці дівчата такі дурні? Можливо, вони й були дещо наївні, беручи до уваги їхній вік. Але тут скоріше питання в тому, наскільки хитра та продумана Джемма Баркер. У неї було 3 телефони, 3 облікові записи у месенджері і 3 різні сторінки на Фейсбук. І плюс до всього вона мала багато вільного часу, бо її робота та зайнятість виявились вигадкою. Вона витратила чимало часу, аби створити 3 настільки різні персони чоловічої статі. У кожного з них був свій характер, стиль, свій гардероб, спосіб мовлення, манера поведінки і таке інше. Імітувати голос юнака, якому 17 років, теж виявилось неважко. Спільною рисою у всіх цих хлопців був лише головний убір, який вдало приховував частину обличчя. Ні їхні знайомі, ні бабуся, ні навіть поліціянти не запідозрили, що перед ними зовсім не хлопець, доки не зняли одяг. У Джеми були маленькі груди, тож ніхто з дівчат не відчув їх, коли вони обіймались. Джес сказала, що вона була закохана, а Джема дуже розумна. Дівчина мріяла стати акторкою, тому ці ролі не були для неї занадто важкими. Як вже потім пригадала Джес, єдина суттєва схожість між Ароном та Джемою були зуби. Одного разу вони з Лізі проводили час утрьох у Джес вдома. Дівчата сказали Арону, що він і Джема схожі як брат з сестрою. Тоді хлопець різко втік додому, посилаючись на те, що його сильно нудить, хоча міг цілком скористатись вбиральною Джесіки. В той момент подруги не надали цьому значення, хоча поведінка здавалась дивною.
Для Лізі новина про те, що вона кілька місяців зустрічалась з власною подругою, стала справжнім потрясінням. Обидві мали стосунки з нею майже півроку. Для обох Джемма створила їхніх хлопців мрії, та при цьому ставлення до Лізі було значно кращим, ніж до Джес. До неї проявлялось більше поваги, в той час як Джес постійно ставала жертвою домагань. Через це дівчина припустила, що Джемма по-справжньому любила Лізі, а її ненавиділа. Джемма так далеко зайшла у своїй грі, що навіть коли одного з її персонажів розшукувала поліція, вона не скинула ці маски, не перетворилась на саму себе, а продовжувала бути Ароном. Дівчина ж могла просто стерти всіх цих неіснуючих юнаків і залишитись невикритою. Але вона неначе стала залежною від власної брехні, і тому саме в образі одного з хлопців її, на щастя, впіймали. У відділку вона продовжила брехати, що на неї напав Люк Джонс, наче як він зламав їй щелепу, і потім вона подала заяву на моральну компенсацію. Незрозуміло, до чого вона вигадала цю історію, адже вже було очевидно, що ніякого Люка не існує. Та все, чого дівчина добилась, це додаткового звинувачення у шахрайстві, окрім вже існуючого звинувачення у нарузі. Усі задавались питанням, навіщо Джемма так вчинила з подругами. Сама дівчина сказала, що просто боялась втратити їхню дружбу, і в такий дивний спосіб вирішила бути ближче до них. Настільки близько, що навіть залізла в ліжко до обох. Джес та Лізі були нерозлучні, і в деякій мірі Джемма заздрила такому тісному зв'язку. Вона боялась бути третьою зайвою та хотіла більше їхньої уваги. Та чи дійсно це так? Дівчата припускали, що вона могла сумніватись в своїй орієнтації, і за допомогою подруг вирішила перевірити її. У Джеми була ще одна знайома квір, але вона ніколи не говорила з нею на подібні теми. Можливо, соромилась відкритись. Перед слуханням Джему оглянув психіатр. Він дійшов висновку, що Баркер мала розлад аутичного спектру, а також синдром дефіциту уваги та гіперактивності. Вона не була психічно хвора, просто мала труднощі з розумінням соціальних ситуацій. Її адвокатка заявила, що Джема дуже самотня та вразлива молода жінка, яка завдавала собі шкоди в минулому. І якщо вона отримає суворе покарання, це може призвести до того, що дівчина вкоротить собі віку. Цікаво, адвокатка навчилась маніпуляціям у своєї клієнтки чи як? У березні 2012 року Джема визнала себе винною за двома пунктами сексуалізованого насилля та одним пунктом шахрайства. Під час винесення вироку на її обличчі не було жодної емоції. Вона почула, що 2,5 роки проведе за ґратами, і просто вийшла з залу суду. Вона також потрапила до реєстру сексуальних злочинців. Потім її присуд скоротили вдвічі, тому решту вироку дівчина відбула умовно.
Маю визнати, що ця історія одна із найбожевільніших, які були в мене на каналі. Сподіваюсь, ви не заплутались в іменах, і я змогла донести всю інформацію максимально зрозуміло. Дуже сумно, що перший досвід у стосунках Джес і Лізі був саме таким. Це дуже ніжний вік, коли усі вперше починають досліджувати тему кохання, дізнаються більше про себе та протилежну стать. Джемма Баркер скористалась наївністю та юністю своїх подруг задля своїх власних інтересів. Але ця історія закінчується добре, оскільки дівчина отримала покарання, а Джес і Лізі знайшли собі справжніх хлопців, з якими у них все чудово. А ви як думаєте, який мотив мала дівчина? Якщо вам цікаві схожі по духу історії, я залишу список посилань на подібні відео у закріпленому коментарі. Дякую за перегляд, почуємось за тиждень.